Добрий день, ми з України! З вами на зв'язку Центр культури та дозвілля "Слобожанський". І це дайджест новин. Що цікавого відбулось в Центрі культури, а також в будинках культури Слобожанської громади у серпні, дізнаєтесь прямо зараз. День молоді – це свято нового покоління українців, яким належить відбудовувати, реанімувати Україну та розвивати в ній високі стандарти життя. Колектив Центру культури привітав команду молодіжного центру «Смарт», створивши відеоролик про життя, відпочинок та роботу у молодіжному центрі. Посилання на цей ролик ви можете знайти ось за цією підказкою. А вже 16 серпня ми зустрілись на вечорі живої музики у затишному фоє Центра культури, де панувала творча атмосфера. Гості взяли участь у вікторині та отримали подарунки. Послухали сучасні українські пісні у виконанні неймовірно талановитих артистів Маргарити Кошель та керівниці шоу-групи «Невгамовні» Карини Сміром. 22 серпня селу Балівка виповнилось 235 років з дня заснування. Урочистості відбулись в оновленій актовій залі Балівського ліцею.
Приємно привітати вас всіх і від імені нашої Слобожанської громади, і мається в виду депутатського корпусу, тому що вони дійсно зацікавлені у розквіті кожної територіальної громади. Я вас вітаю з тим, що все-таки Балівка буде розвиватися. Свято вас!
Подяки від імені селищного голови та пам'ятні подарунки отримали перший голова Балівської сільської ради Микола Лиша, староста села Балівка Валерій Рижак, а також працівники та жителі села Балівка. Державний прапор України підняли на флагштоках громади 22 та 23 серпня. Державний прапор України уособлює самобутність та спадкоємність її державотворчих традицій. Синьо-жовтий стяг майорить над незалежною Україною. В різних обставинах, у різних умовах і навіть у різних часових поясах. Попри все, ми відзначили День Незалежності України. 26 серпня творча команда Центру культури підготувала урочистості до найважливішого свята всіх українців.
Вокальний дует творчої групи спільно з Кариною Сміром, керівницею шоу-групи «Невгамовні», присвятили свій виступ усім волонтерам Слобожанської громади. Виступили запрошені гості свята дует «Фолк Блондіс» та Людмила Горбачова. Ми залишилися в Україні, продовжуємо жити, працювати та допомагати нашій державі. Бо Україна єднає наші серця в боротьбі за незалежність.
У партизанському будинку культури протягом серпня місяця відбулося кілька цікавих соціально-мистецьких акцій та урочистих подій. Подробиці зараз дізнаєтеся. Арт-терапія на практиці. Діти, серед яких і внутрішньо переміщені особи, залюбки пофантазували на запропоновані теми, проявили креатив, уяву та творчу фантазію. Напередодні Міжнародного дня молоді ми разом з молодіжним центром «Смарт Партизанське» організували зустріч вікторину «Молодь знає». І таки наша молодь багато чого знає про рідну Україну і не тільки.
Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
На сторінці будинку культури села Партизанське продовжується культурно-освітній цикл інформативних постів про звичаї, культуру, традиції та навіть забобони наших пращурів, а також про видатних українців, які стали відомі на всю державу та далеко за її межами. Тож слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці. До Дня Незалежності України ми презентували відеозвіт поетичного челенджу «Це тобі, Україно моя».
У кого з щедрості на турботу. У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. Це тобі, Україно моя.
У будинку культури села Степове були водяні баталії, вікторини та сінема. Про це все дізнаєтесь саме зараз. Кожного тижня в будинку культури відбувається соціально-мистецька акція. Найбільше відвідувачам подобаються інтелектуальні ігри, вуличні водяні бої та вуличні розваги. До Дня молоді ми провели турнір з настільного тенісу, в якому із задоволенням взяли участь активні, спортивні, молоді люди нашого села. Щоп'ятниці на майданчику біля будинку культури відбувається улюблена подія тижня – перегляд фільмів та мультфільмів «Сінема тут». Чекаємо на вас в будинку культури села Степове.
У серпні в будинку культури села Олександрівка відбулось багато яскравих цікавих заходів для дітей та молоді. Творча команда будинку культури запустила нові рубрики, а колективи удосконалюють свою майстерність. Про це все поговоримо прямо зараз. Народний хор «Васильки» під керівництвом Костянтина Біляєва взяли участь у багатожанровому міжнародному конкурсі Land of Talents Україна-Австрія та здобули перше місце.
Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої козаки, сміливі у бою, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду.
В цей час дітям необхідні позитив і підтримка. Це надихнуло нас на створення нової рубрики «Мільйон ідей для дозвілля дітей». Режисерка, акторка, лялькарка Литовченко Людмила, ведуча Дар'я Копач. Основною ідеєю було створити пізнавально-розважальну передачу для дітей, і це нам вдалося. Дивіться нашу рубрику на сторінках соцмереж Будинку культури села Олександрівка та пізнавайте світ разом з нами. Маємо ще одну чудову новину. Відновилися соціально-мистецькі акції «Територія ідей для дозвілля дітей». Тут ви відчуєте себе частиною дружньої компанії, можете проявити в повній мірі свої творчі здібності, взяти участь у вікторинах, приємно провести час, граючи в різноманітні ігри, відволіктись від буденності і обов'язково знайдете нових друзів. Ми чекаємо на вас у будинку культури села Олександрівка. Нещодавно ми відзначили важливі дати для кожного українця – День Державного прапору України та День Незалежності України. Ще багато цікавого і нового чекає на вас у будинку культури села Олександрівка.
Мовою мистецтва відображаються події сучасності. Саме світ мистецтва допомагає людині самовиразитись, вилити душу, просто поділитися думками та знайти нових друзів. І ми запрошуємо вас стати частиною культурного фронту України. Колективи Центру культури та будинків культури Слобожанської громади відкривають новий творчий сезон. Шоу-група «Невгамовні» запрошує учасників від 5 років. Основний напрямок гуртка – вокал та акторська майстерність, а ще драйв, енергія та невгамовність. Дитячий хореографічний колектив «Азарт» оголошує новий набір хлопчиків та дівчат віком від 4 до 13 років. Напрям гуртка – естрадна хореографія, гімнастика, народний танець та класичний танець. Ансамбль народного танцю «Барвінок» запрошує діток віком від 5 до 8 років.
Колектив бально-спортивного танцю «Бі-Денс» проводить набір дітей від 4 років. В навчальній програмі колективу танго, чача, джайв, самба, вальс та ча-ча-ча. Гурток бально-спортивних танців «Зірка» запрошує до себе учасників від 18 років. У програмі навчання латиноамериканська та європейська програми бальних танців, а також фізичні вправи, націлені на всебічний розвиток вашого тіла. Лунає новим подихом українська пісня, бо українська пісня – це бездонна душа українського народу. І якщо вам 18 років і ви дуже любите співати українські народні пісні, тоді запрошуємо вас у аматорський колектив «Слобожаночка». Зразковий колектив естрадного танцю «Маски» запрошує свій дружній колектив дітей віком від 5 років. Будинок культури села Олександрівка оголошує набір у колективи. Танцювальний колектив «Вів'єн» запрошує бажаючих віком від 3 до 18 років. Гурток «Творча майстерня» запрошує на заняття дітей та дорослих. Будинок культури села Степове також оголошує набір у свої колективи. Хореографічний колектив «Стартайм» оголошує набір учасників віком від 4 років та у дорослу групу колективу учасників віком від 18 років. Вокальний колектив «Мікс Мажор» оголошує набір учасників віком з 6 років. Колектив декоративно-прикладного мистецтва «Фантазія» оголошує набір учасників віком від 4 років. Хореографічний колектив «Атмаденс» проводить набір учасників віком від 4 років та у дорослу групу колективу віком від 18 років. Гурток «Бісероплетіння» оголошує набір учасників віком від 4 років. Війна в Україні внесла свої руйнівні корективи у кожну сферу життя українців та надала нового значення багатьом словам. Але незмінним залишається наша любов до України та бажання жити під мирним небом. Все буде Україна, друзі! Вмикайте мистецтво разом з нами!